Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні глянемо твердосплавний машинний мітчик ем п'ять з кроком нуль вісім від турецького виробника торгової марки AGIR. Як зрозуміло з назви, цей інструмент використовують для нарізання різьби на верстатах Ч П У. Поставляється наш мітчик ось у такому пластиковому контейнері. Маркування H R C п'ятдесят вісім разом з покриттям TiSiN вказує на здатність цього твердосплавного інструмента обробляти матеріали групи П М К С за класифікацією I S O п'ятсот тринадцять, тобто вуглецеві та високолеговані сталі, нержавіючу сталь, чавун, а також жароміцну сталь. Покриття алюміній нітрид титану, яке використовується для ріжучого інструмента, термостійке та зносостійке, що дозволяє ефективно працювати на високих обертах. Цим мітчиком нарізають праву різьбу ем п'ять з кроком нуль вісім із стандартного ряду I S O один тринадцять або ж D S T чи ГОСТ сто шістдесят дев'яносто три у підготовлених наскрізних чи глухих отворах діаметром чотири цілих дві десятих міліметра. Довжина робочої частини мітчика вісім міліметрів, а загальна сімдесят міліметрів. Діаметр хвостовика три з половиною міліметра. Для відведення стружки на ньому прорізані шліфовані три канавки. Цей та інші твердосплавні мітчики AGIR ви можете придбати в нашому інтернет-магазині ocean крапка biz крапка ua. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас та підберуть потрібний інструмент під ваше обладнання та специфіку механічної обробки за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.